Росія обстрілює територію України крилатими ракетами Х-55, які офіційно були передані Києвом Москві в межах угоди між Кабінетом міністрів та урядом РФ у 1999 році в обмін на погашення заборгованості за використаний російський газ. Про це йдеться у розслідуванні журналістів видання «Схеми», які отримали текст самої угоди та список номерів переданих ракет і порівняли з номерами тих Х-55, які російська армія почала використовувати проти України під час Великої війни. Журналісти «Схем» виявили з десяток ракет зі списку, які росіяни запустили по українських населених пунктах, частину з яких збила наша протиповітряна оборона і частину тих, які влучили у житлові будинки. До речі, три крилаті ракети, які українська ППО збила у січні, травні та квітні 2023 року в Києві та області, були у списку переданих Україною Москві у 1999 році під час підписаної в Ялті угоди про передачу ракет. Також ще дві ракети зі списку наприкінці 2022 року були скеровані росіянами на Київ та область. Вони влучили в будинки. У столиці загинула жінка, а на Київщині постраждала дитина. Всього офіційний Київ передав Москві 575 крилатих ракет типу Х-55, а також 8 важких бомбардувальників ту-160 і 3 ту-95МС. За використаний Україною газ Київ повинен був заплатити Росії 275 мільйонів гривень.